На календарі 1 вересня, а це означає, що ми запрошуємо усю нашу дружню шкільну родину на онлайн-свято. Вже всім, мабуть, відомо, що цьогоріч наші першокласники йдуть до нової української школи, безмежної країни дитячих мрій, доброти, сміху, радості, безтурботного щастя. Весь колектив з хвилюванням готувався до цього дня. Сьогодні, як ви вже, мабуть, зрозуміли, ми хочемо зустріти вас по-новому, за вимогою часу та в рамках освітньої реформи. Нехай завжди у вашому житті світить привітне і тепле сонечко. Ми сподіваємося, що добро, краса, постійний творчий пошук будуть завжди поруч з вами у стінах рідної школи.
Доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо, ненька Україна! Нас вітає всіх зі святом знань. Нехай на вас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хвилиною мовчання ми вшануємо, що робимо тепер разом щодня. Людей, яких ніколи не почуємо. Людей, яких забрала в нас війна. Ці люди – справжні герої. Герої не вмирають. Вони завжди будуть в наших серцях. Вшануймо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя в ім'я світлого майбутнього. Вітального слова запрошуємо директора ліцею Мартинюка Віктора Семеновича.
Дорогі учні, вчителі, батьки, сердечно вітаю вас на порозі рідної школи. Цьогоріч наша альма-матер відкриває двері у новому статусі, статусі ліцею. Тож запрошую всіх вас у новий 2022-2023 навчальний рік. Прикро, що нинішній навчальний рік розпочинається за таких трагічних, тривожних і сумних подій. Війна, яку жорстоко і віроломно розпочала проти нашої держави Росія, змінила життя кожного з нас.
Події, в яких ми зараз живемо, вплинуть і на організацію освітнього процесу в цьому навчальному році. Однак я впевнений, ні, я переконаний в тому, що у всіх нас вистачить сили, терпіння і натхнення, аби протистояти всім труднощам і негараздам. Адже ми повинні вірити, що українці сильні, українські діти найкращі. І ті жертви, які зараз є в нашій державі, вони не є марними. Це жертви задля волі і незалежності нашої держави і за ваше велике, світле українське майбутнє, дорогі наші діти. Життя продовжується. І вже завтра, завдяки нашим визволителям, за ці світлі парти сядуть школярі, серед яких і наймолодші першокласники. Дорогі дітки, у вас розпочинається новий виток життя. Дитинство не завершується на школі, навпаки, воно розпочинається для вас новими подіями, новими яскравими зустрічами, новими враженнями. Я впевнений, ви станете невід'ємною частинкою великої, дружньої родини під назвою Луцький ліцей номер 23, а в майбутньому гордістю нашої великої держави. Особливо пам'ятним і відповідальним цей рік і для наших одинадцятикласників. Це не просто останній рік у їхньому шкільному житті. Це рік підведення перших підсумків і рік вибору свого майбутнього. І я переконаний, дорогі наші старшокласники, у вас велике майбутнє, ви того варті. Вельмишановні вчителі, батьки, лише спільними зусиллями ми зможемо організувати безпечне і якісне навчання для наших дітей навіть в таких складних, непростих і незвичних умовах. Тож впевненим кроком усі разом рушаймо у новий навчальний рік, долаючи труднощі і вимолюючи у Бога довгоочікувану і жадану перемогу.
Єдина Україна сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок. Вітаємо юних школярів першого А класу. Двері в країну знань вам відкриє ваша перша вчителька Ковтунець Оксана Миколаївна. Талановита, творча, невтомна чарівниця і дитячого настрою, і святкових розваг. Вітаємо юних школярів першого Б класу. Ваша перша вчителька Бортнік Світлана Сергіївна, енергійна, наполеглива, що зуміє віднайти таланти в кожному учневі. Вітаємо маленьких школярів першого В класу. Протягом 4 років поруч з вами буде ваша перша вчителька Пономаренко Наталія Іванівна, яка навчить вас бачити та розрізняти добро, дарувати людям радість. Разом з нею ви помандруєте незвичними стежками в країну знань. Вітаємо юних школярів першого Г класу. Кожної хвилини буде втішатися вашими здобутками перша вчителька Панасюк Тетяна Вікторівна. Працьовита та невтомна. Вона зуміє навчити вас творити добро і мріяти. До слова запрошуємо першу вчительку Ковтунець Оксану Миколаївну.
Дорогі діти, сьогодні у вас велике свято, яке ви з таким нетерпінням чекали, і ваші бабусі, і дідусі, і батьки, уся родина. Настав ваш перший день знань. Ви стали першокласниками і розпочинаєте захопливу подорож у світ знань. У ваших очах іскорки цікавості. Це означає, що ви готові до добрих пригод та досягнень. Я бачу хвилювання у ваших очах, бо шкільна дорога – довгий шлях. І щоб шлях цей був світлим, багатим на нові відкриття і враження, сповнений гарних емоцій перемог, на допомогу прийдемо ми, учителі. Візьмемо вас за руку і щиро допоможемо робити перші кроки країною знань. Ми віримо у вас. Допоможемо здолати труднощі, розкрити таланти і отримати знання. У вас будуть нові друзі і безліч приємних незабутніх хвилин. Навчання стане цікавим, без нудьги. Нас чекають ігри, змагання, вікторини, експерименти. Кожен день ми пізнаватимемо щось нове, цікаве і захопливе. А ще поряд з вами будуть батьки, які хвилюються сьогодні не менше, ніж ви. Шановні батьки, ми, вчителі, дуже дякуємо вам, що ви завжди поряд, що готові прийти на допомогу діткам. Ми разом з маленькими школяриками будемо радувати вас своїми успіхами.
Тож, любі першокласники, бажаю вам нових відкриттів і вражень. Нехай ваш перший день знань запам'ятається посмішкою на обличчі, світлом в очах, яскравим сонцем на небі і новим щасливим етапом у вашому житті. Навчання нехай дарує задоволення, а ваші перші кроки по стежці освіти будуть успішними і нехай не лякають вас ніякі перешкоди на шляху. Бажаю вам завжди залишатися веселими, радісними, допитливими і цілеспрямованими. Нехай перший ваш навчальний рік стане успішним, яскравим і цікавим. Миру нам усім, швидкої перемоги та успіхів!
Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні. Ех, стати б першокласником і мені. Так, безумовно, вчився б я казково. Наш перший клас. Вам, любі, зараз слово.
Виріс я вже школяр, хвилююсь я весь час, адже я прийшов до школи перший раз в перший клас.
На 12 вчитись хочу, є вже грамоту поряд. Був я вчора просто хлопчик, став нарешті школярем.
Я прийду до школи вчасно, до науки там візьмусь. Я навчусь писати красно і читати научусь.
Школяр, іду до школи, здав науки стільки літ, з книг пізнаю все навколо, Україну й цілий світ.
Будем добре ми навчатись, хоч ця справа нелегка, тільки шкода нам прощатись з іграшками з дитсадка. Але ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймає, хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
До вітального слова запрошуємо людину, що стала другою мамою для своїх вже дорослих учнів, класного керівника 11 Б класу Новосад Тетяну Михайлівну.
Дорогі діти, шановні батьки, колеги, мої любимі одинадцятикласники, щиро вітаю вас із Днем Знань. Щороку для кожного із нас цей день особливий, щемний та хвилюючий. А сьогодні він приправлений ще й Солоним океаном сліз та гірким присмаком річок пролитої крові. Напевно, ніколи до цього дня не було у нас такого незвичного 1 вересня. Щоразу у цей день ви зустрічалися на порозі школи, мірялися, хто більше підріс за літо, кепкували із першокласників, яких не видно за величезними букетами, раз по раз позирали на годинник, чекаючи закінчення нудної лінійки, щоб чим швидше потрапити у просторі ще дзвінки від літньої тиші класи. Сьогодні ми теж зустрілися, але перед моніторами гаджетів. Ми так само міряємося досягненнями, але у допомозі нашим солдатам. Ми кепкуємо, але із найнедолугішої нації світу. Ми так само щохвилини дивимося на годинник, але тільки із надією, що свято закінчиться без оголошення тривоги. І від цього стає гірко, але і радісно водночас. Війна забрала у багатьох дітей школи, але не позбавила жодного із вас права вчитися. Війна примусила багато кого покинути все та їхати світ за очі, але не залишила без друзів. Навпаки, їх стало більше. І сьогодні ми можемо з певністю сказати, що весь світ – це наші друзі. Війна зіпсувала кожному із нас літо, але зробила сталево непохитними нашу волю і віру у перемогу. Тому, дорогі мої одинадцятикласники, я сьогодні не співчуваю вам та не шкодую вас, а щиро вітаю із Днем Знань. Бажаю потужного та результативного навчального року, сил, світлого розуму, натхнення, Божого благословення та впевненості у власних силах. Докладіть максимум зусиль для того, щоб не помилитися із вибором життєвої стежини, якою уже наступного року ви йтимете самостійно, без ненастанного вчительського супроводу, без всюдисущого батьківського контролю. А поки що школа, ваш клас, улюблені вчителі чекають вас. До зустрічі завтра. Переможного миру нам! Слава Україні!
11 років тому поріг нашої школи вперше переступили маленькі дітлахи. А сьогодні вони відзначають свій останній шкільний першовересень. Це наші одинадцятикласники. Попереду у них вирішальний рік, випускний клас, що підведе підсумок усього їх шкільного.
Сьогодні, в вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік проводимо ми в школі. Нехай щасливим буде він для нас.
В цю школу ми ходили 10 років і неабиякий в ній досвід здобули. І його ми хочемо вам передати, щоб ви найрозумнішими були.
Терпіння і наснаги вам бажаємо і впевненості в завтрашньому дні. А наші вчителі вам допоможуть все зрозуміти в складному житті.
Любіть свій край, такий красивий і цікавий, шануйте те, що вже віки живе, і намагайтесь після себе залишати лише приємні спогади й сліди.
Лідер учнівського самоврядування, президент шкільної республіки Придальна Тетяна.
Школа – це місце, де ти знайдеш вірних друзів на усе життя, де вперше закохуєшся і де вчишся мріяти. Це місце, наче другий дім. У ньому завжди затишно, тепло і радісно. Тут ми навчилися усього, що знаємо. Тут зрозуміли, що таке справжня дружба і що означає любити свою батьківщину. Можливо, на самому початку шляху було трохи страшно, але тепер, коли ми оглядаємося назад на всі ці 11 років, то розуміємо, що це був найкращий час у нашому житті. Його хочеться перемотати назад наче плівку, щоб пережити, передивитися усе заново. Нам сумно не було, але цей навчальний рік буде для нас останнім. А далі кожен вибере свій шлях. Важливо лише те, що те тепло, яке ми отримали тут, залишиться з нами на усе життя. І якщо це останній розділ в нашій шкільній історії, то для наших першокласників це лише початок. Отож, любі першокласники, ми бажаємо вам успіхів у навчанні, щирих і вірних друзів поруч, щоб кожен день для вас був цікавим, і щоб, коли ви теж станете випускниками, то згадували свої шкільні роки з таким же теплом і радістю. Ми раді вітати вас у великому, дружньому колективі 23-го ліцею.
Тож нехай лине в школі срібний дзвін. Про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім. Він наче птах у небеса злітає. Право дати перший дзвінок надається учневі 11 Б класу Бережку Денису та учениці 1 А класу Лободюк Софії.
Педагоги, незвичний в нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок. Саме зараз ми як ніколи єдині. Переможці на всіх ми фронтах. Душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир тільки так, тільки так. Бажаємо вдалих уроків, успіхів, упевнених кроків до поставленої мети. Дорогі учні та педагоги, усіх запрошуємо на перший урок.
Все буде Україна!